Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять восьме квітня – церковне свято сьогодні, основні традиції та прикмети дня. За новим церковним календарем вшановують пам'ять мучеників Дади, Максима і Квінталіана. Починається другий тиждень після Великодня, на якому згідно з церковною традицією відбувається поминання померлих – проводи. Розповідаємо про традиції, народні прикмети і заборони цієї дати. Які на цей день існують традиції і обряди? Святого Максима шанували у народі як покровителя домашньої худоби, зокрема корів. Наші предки молилися святому і читали змови на те, щоб у коровок були хороші надої. Сьогодні сприятливий день для того, щоб вирушати у відрядження або далеку подорож. Вони обов'язково будуть вдалими. У Максимов день займаються заготівлею цілющих рослин – кропиви, подорожника, мати й мачухи. Існувало кілька заборон. Не можна сьогодні проколювати вуха, інакше проблеми зі слухом можуть розпочатися. Про заручини в цей день не оголошують, в іншому разі шлюб виявиться нещасливим і недовгим. Малюкам, яким не виповнився рік, волосся й нігті не стрижуть сьогодні, інакше вони хворітимуть. У цей день заборонено білити. Хто порушить заборону, той позбавить свій будинок і сім'ю удачі та здоров'я. Не радять починати ремонт і робити перестановку в будинку. Цей день вважається великим гріхом рубати дерева. Також цей день потрібно дбайливо збирати березовий сік і заборонено при цьому шкодити дерево. Що можна робити двадцять восьмого квітня? У православне свято сьогодні звертаються з молитвами до святих дня, як до заступників за нас перед Господом. Як уже говорили, у поминальний день заведено йти до храму, щоб помолитися за померлих, відвідувати їхні могили. За народними прикметами, в цей день потрібно вмиватися теплою водою, щоб змити з себе всі хвороби і нещастя. Також у Максимів день заведено просити вибачення одне в одного і забувати старі образи. До зустрічі в нових відео!